Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду пекти хліб. І хліб я буду робити. Один бородинський буде в мене, а другий буде звичайний сірий хліб. Обидва хліба будуть в мене на заквасці, бо я інакшого не печу, тільки на заквасці. І я просто його буду робити для себе і заодно хочу вам показати. Дивіться, закваски в мене була от, оця ціла баночка, то я собі надибрала половину в одну миску закваски, половину в другу і розвела по пів літри водою. І тепер ця закваска в мене, отак її треба добре помішати, щоб не було комочків, а щоб так вона, вона добре розчинилася. Зараз я вам це ще покажу. А сюди, в цю баночку, я знов буду насипати житнє борошно. Оце в мене в цьому кульочку, отут видно, є житнє борошно. І я знов його досипаю в цю баночку стільки, скільки я забрала. Ну, це на око, це не треба вимірювати. От я забрала собі, я знаю скільки, тепер я стільки досипала, і зараз я залию водичкою і його розмішаю і ставлю на підходження, отак на кухні. Воно мені, в мене буде стояти, підходити так зо три години. І коли в мене баночка стане повна закваскою, я тоді ховаю її в холодильник. І в холодильник вона буде спати до слідуючого разу, коли мені треба буде використовувати закваску. Але перше, ніж ставити в холодильник, вона має вирости. Я вам за це розказувала вже багато разів, але я е, так просто хочу повторитися. Вона має вирости, вона стане вся така з дирочками. Отут по банці будуть кругом дирочки. І от коли вона виросте, тоді її можна ставити в холодильник на спання. Так, я її зараз розбавлю водичкою і поставлю, щоб вона мені підходила. Я додала по сто-сто п'ятдесят грам приблизно. Я не виміряю, але я так на око. сто-сто п'ятдесят грам закваски в кожну миску. Візьмемо перше в цю миску, будемо, будемо робити бородинський хліб. Що мені для цього треба? Я беру чайну ложку солі, додаю солоду, отак дві-три ложки столових. Одна, друга і третя. Також сюди я буду додавати коріандр. Коріандр в мене мелений, я взяла дві столових ложки. Трошки це все розмішаю.
Борошна я буду додавати так приблизно по триста п'ятдесят грам. Хліба нам потрібне і біле борошно, і житнє борошно. Оце в мене є біле. Пересіювати обов'язково. Біле борошно я пересіюю, пшеничне, а житнє я не пересію, бо я хочу, щоб в мене попали оці висівки і більш не вертатися. Ось дивіться, я наляла води і тепер треба добре вимішати. Беріть собі лопаточку, яка вам зручна, і добре її так виколотіть. Не бійтеся її колотити. Чим більше колотите, тим, тим ліпше їй це подобається. <laughs> Така специфіка. І доведіть до такої консистенції, знаєте, щоб вона у вас була ось такої густини. Як вам показати? Отак. Щоб вона була така не рідка, але щоб вона була і не сильно забита. Моя закваска є готова. Тепер я її закриваю. І просто отак ставлю її зараз в себе на стіл, і вона буде стояти, аж поки вона не виросте. Виросте, ставимо в холодильник. Так, це в нас вже тісто готове майже. Воно не готове, але вже все додано. Тепер давайте додамо до цього. Це буде сірий хліб. Додаємо до нього теж ложку солі.
Чайну ложку.
Все. І тепер до цього додаємо ще борошно і більше нічого. Склад має бути такий: вода, закваска, сіль і борошно. Це все, що треба. Зараз додаємо борошно. І тепер вимішуємо тісто. Зазвичай я вимішую рукою, його не треба дуже сильно вимішувати, а просто з'єднати всі складники. Бо тісто на заквасці, воно, воно потребує складування. Воно тоді стає таке пухнасте, воно е, насичується киснем і воно стає з такими бульбашками. Тому складування для тіста на заквасці необхідно. Оцей сірий хлібчик я вже замісила, і через півгодини я його буду складувати. І вам покажу, як це складується. А зараз я його накрию, і він в мене також буде стояти півгодини. Тепер цей. Я зараз цей хліб замішу, але я ще хочу додати сюди столову ложку олії оливкової. Можете давати, можете не давати. Це вже за вашим бажанням. І зараз я цей хлібчик замішу, і тоді вам покажу, що далі. Так, і тепер пройшло у мене півгодини, дивіться, руку я змочила в воду і буду ось так витягувати. Ось так тісто витягуємо і складуємо. Зі всіх сторін. Витягуємо і складуємо. Ось так. Одне тісто поскладували, зараз переходимо на друге.
І я буду його складувати чотири рази. Я не буду вам показувати цих всіх разів. Я вже потім, коли поскладую чотири рази, я вам покажу, що далі я буду з цим робити. О, але на хліб треба складувати чотири рази. На піцу я складую два рази, а на хліб чотири. І знов на півгодини. Так, тепер хочу показати, я хлібчик поскладала чотири рази. Ось він такий у мене тепер, поскладуваний чотири рази. Як і цей, так і цей. І по е, правильності його треба ставити в холодильник на ніч. Це добре його замішувати на вечір і на ніч ставити в холодильник, а зранку його витягнути і з нього виробляти хліб. Я не хочу так робити, і я його, певно, зараз е, вироблю і спечу. Але по-правильному він має постояти хоча б одну ніч, він може постояти і три ночі в холодильнику. І ще хочу показати вам закваску. Ось дивіться, поки я складала хліб чотири рази, закваска ось так виросла. Ось бачите, її вже ціла банка, вона вже готова до ховання в холодильник. Ось так вона виросла з того моменту. То пройшло десь дві годинки, так вона піднялася. І, і так вона має бути. У мене житня закваска, о, і вона дуже скоренько спрацьовує, і дуже вона мені підходить, і дуже вона є добра для хліба. Тепер я її ховаю в холодильник, і вона буде собі там спати, поки я її знов не витягну. І вона так може спати в холодильнику до місяця. Але бажано її десь раз хоча б на місяць-два підгодувати і трошки зняти з неї. Зняти, о, і, ну, щось зробити на заквасці, спекти, а потім її підгодувати і знов поставити, щоб вона виросла, і знов поставити в холодильник. І так моя закваска, вона руками в мене. Вона руками. Вона, розумієте, я її, її використовую, знов додаю, і вона так руками в мене є в холодильнику. Це випікати я буду в такій посудині, яку маєте, то вже не важно, яка посудина, яка в кого є. І тепер я змастила, капнула сюди оливкової олії і змазую, потім хлібчик легше відстав. А це в мене буде на темний хліб, на бородинський. Я ще маю такі, такі підкладки, і я їх буду ставити, хоч я і змастила. Хоч я і змастила олією, але я все рівно буду ставити цю ще прокладочку, бо, бо з нею легше витягнути. Але я хочу, щоб у мене хлібчик був такими рівчиками, і я маю такі форми, в яких я буду ставити хліб на хвилю, щоб він там постояв хвилин десять. І він тоді буде мати отакий такий вигляд, як ця форма. Зараз я його Але ставити його треба швом доверху. У мене є багато відео на цю тему, можете подивитися, як я роблю хліб. Сьогодні у мене такий прискорений варіант. Так, тепер чорний хлібчик. Тісто на чорний хліб, воно є таке клейке. Так що, знаєте, що ви не думаєте, що у вас щось неправильно, воно таке має бути. Ось бачите, о, воно клеїться до рук, і воно таке клейке, воно клеїться до всього. До всього, до чого може приклеїтися. Зазвичай я такий хлібчик ділю на двоє. А сьогодні я щось хочу попробувати в одній формі. Побачу. Ось бачите, це в мене чорний хліб, а це в мене світлий. Яйце і чорний хліб зверху я буду змазувати яйцем. І зверху буду посипати коріандром. Тепер по цьому коріандру. Тепер з цим хлібчиком. Тепер цей хлібчик будемо висипати в цю форму, викидувати. О, бачите, які по ньому рівчики зробилися. І тепер вони ще так постоять з півгодинки, то мій хлібчик трошки підрухався, і зараз я йому зроблю такі розрізи і ставлю випікати. Отакий глибший. Так не бійтеся його глибше розрізати. Ось так. І тепер маленькі такі розрізи по боках. Можете робити густіше, можете робити рідше, хто які собі хоче. Випікання я ставлю так, на двісті двадцять градусів Цельсії на п'ятнадцять хвилин спочатку, а потім буду зменшувати температуру до ста дев'яноста градусів, о, і буду випікати вже решту, скільки там треба буде, і щоб він гарно спікся. Це може бути.
Ось такий хлібчик в мене получився. Гарно випікся, бачите, він дуже добре випікся. Ой, зараз охолоне, тоді розріжемо, подивимося, який він всередині.
І що ж, хлібчик ще теплий, але будемо різати, бо вже нема терпіння. О, ось так. Коріандру трошки позлітало. Ммм, який він смачний. Ріжемо сірий.
Ой, який гарний. А, отакий. Отакий він всередині. Ось бачите. Тісто на заквасці, його треба ставити в холодильник, щоб воно переночувало, а тоді його зранку випікати. І так буде ліпший результат. Хоча результат, я вам скажу, дуже добрий. Ну, якби воно постояло, то був би ще кращий результат. Але взагалі то хлібчик дуже добре виріс. Бачите, який він? Він високий, він гарно підріс, як один, так і другий. Ну і все, і будемо зараз ласувати. Він дуже смакує, якщо, наприклад, салком його. Ой, я спеціально чорний хліб спекла, щоб можна було його салом поїсти. О, і він тоді дуже надзвичайно смачний. Так що дуже дякую всім, хто дивився, як я пекла сьогодні хліб. І кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся і до слідуючого відео цікавого. Па-па!